Привіт, Суми! Дорогенька Любочка, ми тебе вітаємо з твоїм святом. Я навіть не буду казати, яким. Це твоє чергове шістнадцятиріччя. Теодорчик хоче привітати. Ну, вітай самий перший.
Хай.
Хай твоє життя наповняється все більше щастям. Йому завжди місце знайдеться. Хай тебе радують твої онучатка, твоя Анічка, донечка, твій е, Микола. Теодорчик тепер каже. Каже, тьотя Люба, я вас вітаю. Скажеш?
Любаки, Люба.
Люба, да, Любу вітаю. Люда в Києві, а Люба в Сумах.
Людаки. Люба.
Ми вітаємо Любу, яка в Сумах.
Сама.
Скажи, Люба в Сумах. Ну, Теодорчик вже привітав. Любочка, хай в тебе все буде добре, хай Господь Бог береже всю твою сім'ю, всіх, кого ти любиш. І щоб ти завжди залишалася такою молодою, красивою, якою ти завжди була, якою ми тебе знаємо. Радій цьому життю, радій кожному дню, бо він неповторний. Ну, коротше, хай у тебе все буде благополучно, радісно, щасливо. Щоб ти жила довго-довго і раділа життю.
Тетя Люда, вітаю...
Люба.
Тетя... Тетя Люба, вітаю вас з вашим ювілеєм. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів, у дов...
У навчанні.
довгих років життя, щоб ви жили довго і щасливо зі своєю сім'єю.
Вітаємо вас з днем, з днем народженням, а саме з ювілеєм. Бажаємо вам щастя, здоров'я, всього найкращого і щоб вам жилося добре.
Да.
Все, більше ніхто не
Снято.
А з Новим роком.
А happy birthday.
Да.
Я вам казав.
Давай.
Ну так давайте абзац іде.
Happy
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Люба. Happy birthday to you.
Кажи, оператор за Теж приєднується
Там оператор із-за камери наш теж приєднується до привітань.
і варить вам каву.
Варить нам каву. Ми зараз ще наллємо собі келихи домашнього закарпатського вина.
Це треба було, це треба було з цього і почати.
Якого вже немає.
В кадрі ми не будемо вас дразнити нашим гарним закарпатським вином, але поза кадром ми його обов'язково вип'ємо за ваше здоров'я.
Ходи, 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 ходи. На сасі.
І хочу сказати, Люба, що колись Святий Миколай зробив нашим батькам дуже гарний подарунок, коли приніс тебе
На. І да буї я. Є Вода. Дай на на.
першу дитинку, таку саму найкращу, з якої ми завжди брали приклад і яка для нас завжди була взірцем порядності в цьому житті і взагалі взірцем людяності.
На дай на та на. На на.
Ти була для нас прикладом, хоч в дитинстві е, іноді ми сварилися. Спогади з дитинства вони завжди самі такі зворушливі і самі стійкі, можна так сказати.
Самі.
І навіть коли ми сердилися, там воювали й билися, і з Людою якісь козні проти тебе влаштовували, все одно ти завжди для нас в дитинстві та й в подальшому житті ми з тебе брали приклад, як взагалі треба жити і ставитися до своїх оточуючих. Ще, крім того, я завжди поважала в тобі таку рису, якої мені, моєму характеру не дали, те, що ти завжди справедлива до всіх і, скажімо, називаєш завжди речі своїми іменами. Завжди справедлива до оточуючих. І якщо десь є, хтось щось робить погано, то ти прямо це скажеш людині в очі. Я, на жаль, так мене життя не навчило, я краще змовчу. Тому я цю рису в тобі поважала. Ну, а взагалі, як би не склалося наше життя, це наше життя, воно єдине, неповторне. І я бажаю, щоб воно тобі ще принесло дуже багато приємних, гарних вражень, сюрпризів. Щоб ти була щаслива. Привіт із Закарпаття! Ми тебе любимо!
Все?
Вибереш там самі кращі речі, бо там де я